Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Дідусеві зуби. Детективна історія. Написав і намалював Род Клемент. Рятуйте! Мене пограбували! Ми почули, як дідусь верещить. Це катастрофа! Всі сюди швидко! Він ще кричав, коли мама, Агата і я уже неслися вгору по сходах. У дідовій кімнаті панував страшний безлад, але, чесно кажучи, там завжди був безлад. Дід переводив стрілки на Гампа, свого старого собаку, але мені Гамп виглядав занадто старим, щоб влаштувати такий гармидер. Що? Що вкрали? Задихалася мама. Ваш відеомагнітофон? Телевізор? Я сподіваюся, це не ваш золотий гольфовий трофей. Гірше, набагато гірше. Вони вкрали мої зуби. Мої зуби! Зазвичай дідусь тримав зуби вставну щелепу у склянці з водою біля ліжка. Склянка стояла на місці, а от зубів у ній не було. А ви ж правда випадково їх не проковтнули? Запитала мама. Ну, звичайно, ні, відповів дідусь. Ті зуби, вони були особливі, їх робили руками найкращі спеціалісти Швейцарії. Агата подивилася на маму і прошепотіла. Чому дідусь так смішно говорить? А, а бачите, бачите, як все серйозно, простогнав дідусь. Можливо, я більше ніколи не зможу говорити. Так, ви точно усюди подивилися? Запитала мама. Під ліжком, за столом, у шафах. Тофно, сказав дідусь із сльозами на очах. Я подивився усюди. І тоді мама викликала поліцію. Офіцер Рейд мав солідний вигляд. Ми ретельно обшукали кімнату й увесь будинок і не знайшли нічого. Ні зубів, ні слідів. Так, усі були вдома під час крадіжки, тож як злодій увійшов у будинок і вийшов з нього непоміченим, це таємниця. Можливо, ви зможете дати нам опис вкраденого, містере Пертвісл. Дідусь нахмурився, потер підборіддя, а потім уважно подивився на офіцера і запитав.
А не могли б ви посміхнутися? Посміхнутися? Перепитав офіцер. Ну так, такою гарною посмішкою. Офіцер Рейд збентежено вишкірився. Гей. Та не так, сердито крикнув дід. Я маю на увазі дійсно посміхнутися. Офіцер Рейд широко всміхнувся. Хм. Дідусь нахилився уперед і постукав по зубах офіцера. Та підозріло пробурчав. От мої виглядали так само. Офіцера Рейта це шокувало. А це мої зуби. Вони зі мною вже десятки років. Тоді офіцер Рейт відвіз нас усіх до відділку для подальшого розслідування. За описом дідуся поліцейський художник намалював викрадені зуби. Вони повісили наш плакат разом з усіма іншими на дошці розшуку. Ми зробили копії та розклеїли плакати по всьому місту. Далі офіцер Рейд зібрав підозрюваних, як це водиться, і відвів їх усіх на допит. Їх попросили посміхнутися, та в більшості з них були відсутні зуби або стирчали лише один чи два, а не весь набір. Привели навіть нашу непривітну сусідку пані Карбункул, бо її зуби їй не підходили. Але дідусь не впізнав ні її, ні зубів у поліцейському відділку. Я ніколи раніше не бачив її посмішки, сказав він, пояснюючи це офіцеру Рейту. Через кілька днів офіцер Рейт мусив визнати, що жодного зуба не знайдено, жодного злодія не спіймано, жодних нових доказів не виявлено. Дідусь підозрював усіх, особливо тих, хто не посміхався. Невдовзі усе місто йому посміхалося, хоча він ніколи не посміхався у відповідь. Йому не було чим посміхатися. Мамі навіть подзвонили з телешоу «Нерозкриті злочини». Телезірки прилетіли до нас на вертольоті. Ми повинні були знову їм усе повторювати. Під час інтерв'ю з дідусем він запитав репортерку Перл Уайт, чи може він позичити кілька її зубів. «Зрештою, – пробурмотів він, – у вас їх більш ніж достатньо. Тато подзвонив у Швейцарію, щоб дізнатися, скільки коштуватиме новий комплект зубів. Він був настільки шокований, коли дізнався, що впустив телефон.
Єдиний спосіб, в який ми могли б собі це дозволити, пожартував він до мами, це продати будинок. Дідусь подумав, що це чудова ідея. Кому взагалі потрібен дім? Простогнав він. Це не допомагає вам пережовувати їжу. Щоб підняти йому настрій, ми повели дідуся у парк розваг. Це була катастрофа. Він поглянув на вхід і розплакався. Усі дивилися нерозкриті злочини, але ніхто не дзвонив офіцерові Рейту, і злочин залишився нерозкритим. У поштовій скриньці хтось залишив кілька запасних вставних щелеп, але жодна з них не підходила. Люди почали замикати двері на ніч, уявляючи, що на їх вулицях десь никає зубний злодій. Ніхто не знав, хто буде наступним, тому місто охопив страх. Злодія потрібно було спіймати, і то швидко. Здавалося, що єдиний спосіб довести, що зуби у вашому роті належать вам, це широко посміхатися кожному зустрічному. Усі, хто не посміхався, негайно тягнули до поліцейської дільниці для додаткових запитань і бесіди з офіцером Рейтом. Тому всі почали усім посміхатися весь час, усюди, навіть на похоронах. Через дідусеві зуби почало страждати усе місто. Туристи, побачивши нескінченне море усміхнених облич, так злякалися, що відмовилися виходити з машини. Через деякий час вони взагалі перестали приїздити. Татове кафе, як і решта бізнесів, втрачали прибутки. Мер скликав термінову нараду. Тієї ночі уперше в історії ратуша була заповнена людьми. Доповідач за доповідачем уставали, щоб скаржитися на те, як вони втрачають клієнтів, і на те, наскільки їм важко психологічно посміхатися цілісінький день усім навколо. Пастор Баттер підсумував ситуацію. Хоча я завжди вважав це місто щасливим, у всього є межі. Ніхто не хоче посміхатися без причини, і зараз у цьому місті небагато причин для посмішки. Я вважаю, що настав час поставити крапку. Натовп аплодував. Містер Пертвісл мав одну з найкращих вставних щелеп у всій країні, але він один не може дозволити собі її замінити. В, фактично, я теж не міг би дозволити собі такого, але якби кожен із нас поклав по одному долару у тарілку для пожертв сьогодні увечері, то у нас було б достатньо грошей, щоб купити два набори цих вставних щелеп.
Більшість людей поклали долар, а інші поклали два. А чому вони різного розміру? Запитав мер. Ой, мені тільки одна вставна щелепа, відповів дідусь, вставляючи щелепу у рота. О, друга для місіс Карбункул, бо її зуби ніколи не підходять їй, а вона ж має таку гарну усмішку. Дідусь дуже зрадів новим зубам. Так само зраділа і місіс Карбункул. Вони увесь час посміхалися. Насправді, вони були такі щасливі, що старий пес дідуся Гамп також посміхнувся. Уперше в житті. Ги.